Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який я інтерпретував. До мене багато, по-моєму, писали про життя. Але я вирішив написати ще один вірш, називається «Життя як прес». І наш життя так давить пресом, кидає, б'є, а ти держись. Ніколи краще так не буде, а серце стукає, борись. Життя так б'є, немов ковадла, упав, піднявсь, йди вперед. І сталь не завжди була кладом, яка кується в світі десь. Життя не мед, але й не перець. Залежить все, як будеш йти. І падать знову підніматься, у хвилі шторму все ребти. І Бог дає нам ці пригоди, випробування у життя. І поки серце з небозводом, ти маєш йти у майбуття. І друзі стануть ворогами, або вже є, й меча кують, так підло посмішкою зраду тобі несуть і ласку ллють. Та головне, не зупиняйся, бо всі ми тут, як та ріка, дерева, берег пропливають твоє життя іздалека. Тому йди за стуком серця, за подихом живи душі, і впавши знову піднімайся, аж поки не пройдеш кущі. На жаль, але життя у наше не завжди мед, але й не завжди й перець. Завжди є плюси і мінуси, як у притчі про Соломона, все пройде, є надпис на персні. І це пройде. Я впевнений, що в кого зараз темні часи, вони неодмінно пройдуть. Головне вірити, надіятися і з любов'ю йти до того, що дійсно заряджає наше серце, дає поштовх душі і взагалі використовувати моменти, щоб прожити життя з честю і гідністю. Це головне, що повинно бути у людині. Честь і гідність. Тому, хто хоче, лайкайте, коментуйте, хто хоче, підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Як завжди, буду радий бачити вас своїми підписниками. Радий лайкам, коментарям, щирим думкам. Бажаю всім всього найкращого. Дякую за лайки.
За коментарі, за ваші щирі думки, надіюся. І життя як би нас не кидало, але завжди потрібно підніматися і йти далі. Поки серце в нас б'ється, ніколи не пізно щось самому змінювати в своєму житті або змінюватись до кращого. Тому віри, надії, любові, зайди, завжди йдіть за покликом душі, серця. Те, що вам стукає, завжди використовуйте як орієнтир. Довіряйте своїй інтуїції, інколи вона більше скаже, чим раціоналізм. І завжди майте віру на краще. Україна переможе, бути добру, слава героям, слава Україні. І перемога, і мир буде на боці України. Добро неодмінно переможе. Бути добру і з Богом.